Так, друзі, у нас у продажу з'являється офіційна Suzuki Grand Vitara дві тисячі одинадцятий рік випуску, двигун два літри, чистий бензин, газу авто не бачило, автоматична коробка передач, у нас повний привід, повний привід підключаємий, автомобіль на фірмових дисках, на гарній гумі, гарний кліренс у авто, е, офіційний автомобіль, у нас два власники наразі по Україні. Е, Технічно жодних зауважень, тут дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, є у нас повнорозмірне запасне колесо, є задні парктроніки, великий об'ємний багажний відсік, шторочка на місці, все як має бути. Е, по косметиці, друзі, у нас є косметика, передні два крила та, е, водійська двері. Є трішки шпаклівки, але зовсім не глобальна. Салончик у нас текстильний, в гарному стані, салончик доглянутий, тут жодних зауважень немає. По комплектації, друзі, повний електросклопакет у нас. Е, є у нас мультикермо, шкіряне, в чохлі, в гарному стані, дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки немає, двигун працює рівненько, штатна мультимедіа, клімат-контроль, е, управління повним приводом, автоматична коробка передач, є підігрів передніх двох сидінь, спереду по салону також ідеальний стан, жодних зауважень. Друзі, дуже класний стан у автомобіля, мінімальний пробіг. Дане авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати ви його можете у нас як за готівку, так в кредит або лізинг. Авто по наявності. Всіх чекаємо, до зустрічі.